Дітки, заглядає сонечко у моє віконечко. Я на нього подивлюся і щасливо посміхнуся. Сонечко запрошує нас на прогулянку. Ми будемо спостерігати за комахами. Дітки, погляньте, хто з квіточки на квіточку весело літає та невеличке черевце і великі крила має. Так, ну звичайно, що це метелики. Погляньте, які вони гарненькі, красиві, самі наче квіточки. Метелики є окрасою нашої природи, тож давайте ними просто милуватися. Діти бігають, стрибають, потім весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться, та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Так кого ми з вами, діточки, зустріли? Так, вірно, метелики. Ой, а це що за комашка? Кругленька, червоненька, з чорними цяточками на спинці. Знайомтесь, дітки, це жучок сонечко. Він приносить велику користь людям, захищає зелені насадження від шкідників. Жучок сонечко має пару твердих крил, а під низом має пару прозорих крил. Завдяки своїм крилам жучок сонечко може літати. Ось отакий, дітки, гарненький та корисний жучок сонечко. Рухаймось далі, дітки. Дітки, а це що за комашка? Знайомтеся, це мурашка. Давайте скажемо разом мурашка. Ця комашка найменша серед усіх комах. Але ж яка вона сильна! Мурашки можуть підняти вагу, яка в декілька разів важча від них самих. Мурашки – великі трудівниці, вони будують самі для себе своє житло, яке називається мурашник. Дітки, погляньте, це мурашник, тут мешкають мурашки. А ще мурашки дуже корисні, вони допомагають рослинам, адже мурашки розпушують землю, завдяки чому рослини можуть вільно дихати та рости. Яка чудова прогулянка, дітки, у нас вийшла. Дітки, так з якими комахами ми сьогодні познайомилися? Давайте ми з вами разом їх назвемо.
Хто це, дітки? Так, вірно, це метелик. Давайте скажемо разом. Метелик. А це що за комашка? Давайте скажемо разом. Жучок сонечко. Ну а ця комашка називається мурашка. Молодці, дітки. Ви були дуже уважні. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята!